Такого сесійна зала Херсонської облради ніколи не бачила. Аншлаг, мінування, поліція, велика кількість громадських активістів, учасників АТО, молодиків у спортивному одязі і журналістів. Сесії головного законотворчого органу Херсонщини не було три місяці. Далі тягнути було неможливо. Голова облради Андрій Путілов після свого програшу на довиборах у народні депутати у сто вісімдесят третьому виборчому окрузі був вимушений зібрати депутатів. Яким має бути перший пункт порядку денного, більшість вирішила вже давно.
Область потребує радикальних змін і стосовно повноважень ваших, і стосовно роботи обласної ради. Я вам скажу, що повноваження обласної ради на сьогодні смішні. Ми з вами стали кнопкодавами. Збираємось раз в три місяці, нажали кнопки, розійшлись. А ніхто не звернув увагу, як працює облрада на Рівненщині, на Сумщині, як вони розпоряджаються коштами, куди направляють ці кошти, як іде контроль за цими коштами. Тому я хочу, щоб ви мене почули. Перше питання буде питання про відставку Андрія Станіславовича. Я прошу його підтримати.
Опозиційний блок запропонував відправити у відставку всю президію облради і всіх заступників голови.
Мы предлагаем поставить вопрос, если мы говорим о том, что мы с вами не удовлетворены ситуацией в области, если мы понимаем, что Украина падает в пропасть, отвечать должны все заместители и весь президиум. Поэтому фракция партии «Оппозиционный блок» выносит дополнение, дополнительный вопрос про звільнення з посади голови, першого заступника та заступника голови обласної ради.
Народний депутат України від блоку Петра Порошенка Юрій Соловей розповів обласним депутатам, що якщо вони звільнять Путілова, на Херсонщину чекає військовий стан.
Якщо сьогодні, я вам просто кажу, що я змушений буду зробити як депутат Верховної Ради. Якщо сьогодні всупереч регламенту вдасться протиснути незаконне рішення про, секунду, про е, дострокове припинення повноважень голови обласної ради, я, як депутат Верховної Ради, з моїми колегами виступимо з законодавчою ініціативою припинення беззаконня в Херсонській області і введення військово-цивільної адміністрації на території Херсонської області. Дякую.
Шановні колеги, сьогодні депутати зробили свій вибір. Депутати тридцять підписів вносять пропозицію. І коли сьогодні йде вибір «я і область», то ми бачимо, що хтось вибирає «я». Шановні депутати Верховної Ради, вам треба було б присутніми бути на звіті в театрі, бо там було трошки по-іншому щодо права депутата позачергового виступу. Шановні присутні в залі, дуже велика кількість важливих питань. Ми маємо їх розглянути.
Дві години дебатів не призвели до порозуміння, навпаки. Градус емоцій в сесійній залі просто зашкалював.
Сегодня на повестке дня стоит вопрос бюджета, обороноспособности.
Микрофон включите! Включите микрофон!
Сегодня уйти от политики, я еще раз повторяю, уйти от политики, рассмотреть все бюджетные вопросы, вопросы обороны, а потом вернуться до кадровых вопросов.
Оголошена перерва на п'ятнадцять хвилин розтягнулася на дві години. Лідери фракцій збиралися у голови облдержадміністрації Андрія Гордєєва і, здавалося, про щось домовилися. Але й після перерви Андрій Путілов відмовився ставити питання до порядку денного про свою відставку, і подальше обговорення знову ні до чого не призвело.
Давайте домовимося, через місяць голова відзвітує. І якщо він незадовільно працює, ми його знімемо. Я перший буду голосувати разом з вами. Разом з вами. Я підтримую вас через місяць. А сьогодні треба винести питання про чергу денну, проголосувати і працювати. Дякую.
Хватить шоу тут, хватить. Давайте перейдемо до вирішення питань. Кондиціонер виключили, систему сломали, і ви це Б П П виступає. Клоун.
Голова облради спробував поставити на голосування свій варіант порядку денного. Натомість отримав сімнадцять голосів «за». сорок чотири депутати відмовилися підтримувати Путілова. Андрій Станіславович, недовго думаючи, просто закрив сесію.
Сессия закончилась. Если сегодня, сейчас будут непосредственно здесь продолжаться сессия, это попахивает коммерцией. Прошу всех покинуть зал и согласно закону провести следующую сессию, которая будет назначена в самое короткое время.
Сесійну залу покинула лише фракція Б П П, а більше сорока депутатів шести інших фракцій залишилися в залі і проголосували за продовження засідання. Ще через дві години роботи всупереч вимкненому світлу, непрацюючій системі «Рада» п'ять повідомлень про мінування депутати проголосували в таємному режимі. За відставку Андрія Путілова – тридцять вісім, утрималися три, проти – нуль. Рішення прийнято. Всі питання бюджету, розподілення субвенцій та зміцнення обороноздатності області також були майже одноголосно проголосовані депутатами облради. Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».